Ходить дід по базару, шукає живу рибу. Підходить до продавця і питає: «Риба свіжа?» Продавець каже: «Бачиш, жива, значить свіжа». Дід подумав і відповідає: «Та в мене баба теж жива».
Святкують діди з бабою сімдесят п'ять років спільного життя. З цієї нагоди до них приїхав кореспондент місцевої газети і питає діда. От ви прожили пліч-опліч сімдесят п'ять років. Невже за весь цей час жодного разу не хотілося розлучитися? Дід подумав. Розлучитися – ні. А от убити – так.
Сперечаються дві бабки. Ти дурепа! Сама ти дурепа! Тут підходить дід і каже: Та не сваріться, ви обидві праві. Бабка лягає спати, а дід щось довго затримався у ванні. Бабця гукає: Діде, ти що там робиш? Дід відповідає: Зуби чищу. Тоді почисть і мої заодно.
Вирішив дід кинути бабу і одружитися з молодою дівчиною. Приводить її в ЗАГС, а там йому кажуть: «Ти що, діду, очманів?» А дід відповідає: «Та набридла мені стара дружина. Всю ніч то їй спекотно, то холодно, то таблетку дай, то квартирку закрий. А ця ввечері пішла, а вранці прийшла. Жодних проблем, сплю спокійно».
Дід з бабою паряться в сауні. Дід довго роздивляється бабу і каже: «Ех, стара, не лишилось в тебе ні шерсті, ні пуху. А ти що, своїм крючком щось в'язати зібрався?»
Жили були дід і баба. Каже баба дідові: «Діду, у нас, здається, будуть діти». А дід відповідає: «Ще б пак, адже завтра пенсію отримаємо».
Сидять діди з бабою зимовим вечором удома. Каже дід: «Давай, бабцю, хоч раз молодість згадаємо». «Давай», погоджується бабця. «Іди за околицю до сараю і чекай мене, як у молодості». Дід чекав годину, другу, змерз так, що зуб на зуб не попадає. Повертається злий. «Ти чого, стара, не прийшла?» «А мене мама не пустила».
Баба з дідом дуже любили грати в хованки. Вранці бабця ховала самогон. А ввечері, <laughs> якщо дід його знаходив, ховалася вже баба.
Що трапилося з вашим дідом? Спиртне довело його до могили. Біла гарячка доконала? Ні. <laughs> Вибухнув самогонний апарат.
Мій дід завжди казав: якщо одні двері зачиняються, то інші обов'язково відчиняються. Казав мудро. Але шафи при цьому робив паскудної якості.
Каже дід бабі: "От вмру я, як ти мене поховаєш? Ти ж у мене скупа". Баба відповідає: "Та що ти? Поховаю не гірше, ніж олігарха". Дід вирішив перевірити і прикинувся мертвим. Баба надягає на нього трико, футболку, кеди, кладе в труну й голосить: "І куди ж ти зібрався?" Дід підводиться. "На футбол, трясця твоєї матері".